Добрий ранок, мої красотулечки, добрий ранок, мої ріднулечки. Хлопчики і дівчатка, а то хлопчики обіжаються, Світуль. Та же приходять до мене, говорять, ви що? Одні дівчатка вас дивляться, і хлопчики теж є. Мої красотулечки, кожне утро у нас буде добре. Я буду це говорити кожен ранок. Дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. Ми встали, потягуськи зробили, пішли в душ, сполоснулись, губки накрасили, волосики розчесали, очочки вділи і з правої ножки пішли на роботу. Правильно? Правильно. Кожний раз я буду говорити, життя прекрасне. Живемо сьогодні, щас і в цю секунду. От вчора Альбінка говорить, що ти будеш сьогодні робити? Кажу, ну нібито, як Андрюшка мій каже, рижий, нібито нічого. Давай десь підемо. Давай. Прийшла з роботи, штани в одну сторону, кофту в другу сторону. Поки одна нога в душі миється, там зуби чистяться. Все, секунда діло. Так що вчора в мене вечір був з Альбінкою. Да, пару пісень потанцювала. Я Альбінка не танцювала. Я потанцювала, ви знаєте, коли музика грає, організм встає і він хоче танцювати. І все время, коли грає там, допустим, якась така весільна музика, як я хочу на свадьбу в село, як я хочу, щоб свадьба була в шалаші, і хочу ще, знаєте, таку на настоящу свадьбу, на молдавську, на гуцульську, от на настоящу, щоб одіти наряди, ото знаєте, <clears throat> їхні. Я дуже хочу. І хочу в село на свадьбу, щоб шалаш був би, шарики дули, стіни оббиті коврами. Слухайте, що в селі є, хто відки приніс, той ковір робив, солома на землі, потім оці хрустяшки, знаєте, печуть з сахаром, теж дуже-дуже вкусні. Холодець, олів'є, ну що на свадьбі, холодець, олів'є. І <clears throat> я не знаю, бачите, багатьох, ну як багатьох, а ну, в принципі, а ну, там пишете, от колись раніше була в селі, одним стаканчиком у вас пили, у нас ні. А у некоторых є п'ють одним стаканчиком по кругу. Та це скільки треба ждати? Слухайте, а правда, от раніше ж, ну раніше ж тільки свадьби були в селі, правильно? Це зараз уже по-модному, кафе, ресторани. А раніше що? Свадьба, все за місяць, ставиться шалаш. Боже, раніше свадьби були на 200, на 300 чоловік, да? А зараз так роблять 50-60 собі розписалися, пішли фотосесію зробили, там возле моря розписалися, прийшли, поїли. А раніше, та ви що, оці шарики дули, боже, коври зносили, скамейки длинні, де скамейок нема, ставили камні доски. Слухайте, раніше взагалі було все по-другому. Я так любила, коли ёлки, а з ліса ёлки оце вставляють. Вообще. А я, до речі, хочу вас питати, у нас ні, у нас ціла була чашка, ой, стакан великий, стакан малий. А на некоторых свадьбах один стакан, представте, 300 душ, коли це вип'єш. Получається, утром, а перший стіл, другий, третій. Теж у вас так було?
Подожди, почесна була. Почесна завжди була после, по-моєму, у нас в селі, по-моєму, після третього стола була почесна. Начала з Альбінкою за огонь, а заканчую свадьбою в селі. Слухайте, ну це дійсно інтересно. І, до речі, подожди, перший, почесна була. Почесна теж була по-разному. От ви знаєте, от серйозно, от напишіть, як воно у вас, аж прямо цікаво. Раніше почесна було так, або ви підходите, поздравляєте молодих, або така лоханка, велика длинна миска, і беруть миску, і проходять, і хто скільки дає. Правда, так, ну це взагалі було дуже інтересно. А вдруге, потім уже чуть-чуть, уже тако трошки пізніше, вже ви підходите, привітайте. А зараз вже роблять як? Прийшли, привітали, тому що до почесної, да, за третім столом була почесна, а третій стіл був около 11 часов. Хто вижив, хто не вижив, хто вже спав. Ну а що ні? Чого ждати 11 часов? Прийшли, привітали і робіть, що хочете. Да, перший стіл, другий, третій стіл. Третій стіл був завершаючий. Хто пішов додому, хто остався на другий день. А на другий день у нас носили вже хто петуха, хто курку, хто що має вдома. А на другий день тоже у нас ідуть уже так, уже жених з невестою передівається, невеста одіває фартушок, зустрічає маму з папою, батьки вже возять на тачки, і хто там, хто курку, хто півня, хто свиню за ногу волоче. Ну, привітати молодих, да, це вообще. Ну, воно інтересно було, воно дуже було інтересно. Зараз що вже, зараз що пішли в ресторан, відмітили, якось воно все одно вже не то. От раніше були свадьби, я вам говорю, так само випровожанки, ну все, хрестини, боже, а хрестини теж на 100, на 150 душ робили. Ну так же ж? Та взагалі воно раніше було вообще все по-другому. От я не знаю, от мої б года туди, раніше, коли було, що я прицепила до цього слова раніше, що до нього прицепилася? Раніше, раніше, раніше. І забула, що мала сказати. Нормально? Ну, от скажіть мені, от точно, що набор слов. От уже та дівчинка справду сказала. Начала за одне, перебила мислями друге. Ну, що я мала сказати? Нормально? А вроді молода, чи я забула, що я мала вам казати? Нормально? Точно набор слов. Я починаю говорити, ми почали з чого взагалі? Що ми з Альбінкою десь пішли, то закончила в селі свадьбами і хрестинами. Ну, а що вспомнила, то й сказала. Ну, так правильно чи ні? Да, от набор слов. Утром я така сьогодні, а я, кстати, я сьогодні встала і таке чувство, що от ви знаєте, я всю ніч пила, у мене голова квадратна, голова розривається. Зараз би каву випити, правильно? Випити каву, присісти. Да, зараз вип'ємо каву, зараз прийшли рулети, круасани, масліни. Зараз буде кава у мене. Кава. І кава буде, і до кави буде. Але в нас команда велика, зараз всі гуртом таке жух і все. Ні, ми вже не вдвоєм. Уже і Леся буде, і Танюшка буде. Зараз все дуже швидко буде. Тут ми показуємо, там уже лапочка ріже, Танюшка вакуумірує. Все, все, у нас команда ух работає на четверьох. Да, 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 дівчатка. Дякувати Богу, у мене, ну, правда, у мене хороша команда, у мене прекрасна рукавичка.
Працюю на прекрасному привозі. Я ж кажу, почала за Альбінку, заканчую вже привозом. Добрий ранок, мої красотулечки, добрий ранок, мої ріднулечки. Так, дівчатка і хлопчики. Лук сьогодні у мене опять же шортики, тапотулечки і рубашечка. Сьогодні лук у мене з привозу. Багато хто каже, що там можна купити путнього? Ви серйозно? То на привозі можна купити все. Даже мій лапочка знайшов птичье молоко в конфетах. Дівчатка, не говоріть такі речі. На привозі можна купити абсолютно все. Начинає от вещей, заканчує продуктами, такими, де можна взагалі не бути. І ексклюзиви, є все, що хочеш. У нас корпус молочний, рибний, м'ясний. У нас є що хоч. Ви головне прийдіть. А саме головне, якщо ви захочете такі шортики і блузочку, приходите на нашу легендарну рибку, купляєте рибулечку, поки вам її чистять, ідете прямо, і з правої сторони стоять два прекрасних хлопчика і кажуть вам: "Добрий день, хорошого дня, давайте вип'ємо каву", угощають вас конфетками для побажань. Да, дівчатка, да. І ця цибулинка у нас є на привозі. Мої красотулі, ви знаєте, я вообще дуже люблю шорти. І такі шорти я шукала дуже багато. І як ви кажете, я їх знайшла на привозі. Оця рубашечка, оці шортики, це все я купила у наших хлопчиків. І, до речі, не то, що ви там шорти постирали, все, вони збіглися, вони там полиняли. Ні, мої красуні. Я, якщо до них прицеплюсь, я їх ще й завтра вдіну. Просто верх міняю. Ну, верх завжди ми міняємо. А шортики, що вони практично і не пачкаються. Можна у них, ну так є, 3-4 дня спокійно ходи. Тут фартушок. Це тут ми можемо чи впотіти, чи запачкатися. А особливо, коли вдіваєш щось біле, світле. Якщо в чорному, ну так, а якщо вділа біле, все одно десь ти капнеш. Цілий день ти будеш чиста, а під кінець дня ти що зробиш? То помидору їм, то гарбуза. Одним словом, дівчатка, оцю цибулиночку я купила у нас на привозі, у наших хлопчиків. Я завжди лишаю їхню ссылку, тому що в них дійсно круті вещи. І саме головне, вещи великих розмірів і малих розмірів. Можна прийти і худенькою, і повненькою, і вийти задоволеною, гарненькою. Так що всіх I love you, приходьте на привоз, одягайтеся, купляйте продукти. І з правої ножки йдіть додому. I love you. Так, мої хорошенькі, 6:15. Ну, мені, я ж завжди виходжу заранше. Мені треба півгодинки, щоб поговорити з розумними людьми, побажати їм прекрасного дня. От ви зараз тако знаєте, сьогодні субота, да? Хто працює? Взагалі субота — це жіночий день. Я сьогодні теж прийду, пропилісосю, зварю гречки. Я так хочу гречку з сахаром, ви не представляєте. А взагалі, знаєте, от зараз це, звісно, може бути смішно, я хочу каву з Макдональдса. Хто їде на привоз? Ніхто не їде. Каву з Макдональдса ніхто не хоче. От як хочу її, все. От просто хочу випити каву з Макдональдса. Ну, таке буває рідко, але буває, що я зроблю? Ну, от що я зроблю? І виходжу, я ж, подожди, <laughs> я ж починаю одне. Я вийшла в 6:01, уже 6:15, але я поки загрузю ролики, буде половина. Поїду з Лесю, поїдемо на роботу.
Да. Ну а що, я ж люблю поговорити з умними, прекрасними людьми. Раніше я говорила, що я думала, що я говорю сама з собою, а потім думаю: ні, Світулечка, ти не сама з собою говориш. А взагалі, дівчатка, сьогодні субота, сьогодні жіночий день. А що ні, прийшли. А що ні, дівчатка, сьогодні хто на роботі, хто вдома. Постіль поміняти, їсти зварити. Ну правильно? Ну так воно і є. Ну взагалі. Але це зараз так, раніше, пам'ятаю, Аня була маленька, що в мене була машинка стиральна. Знімали квартиру. І де знімала, була миска, а де вже потім трошки <laughs> більше заробляла, сняли квартиру, де була ванна, да, ванна, ну а що в нашому селі була? Це зараз у мами ванна, душ, все. А раніше яка ванна? Миска, велика така миска, по суботам ми голову мили, а так, ну, кожен день собі милися, знаєте, як, ну, як в селі. Ну, Боже, ну хто живе в селі, він знає, що це таке. А потім вже сняли квартиру, де була ванна. І йду на роботу, а в Ані були білі вещі, білі світерочки, білі гольфики. І хазяйственним милом намилю, замочу, ввечері прийшла, постирала, да. А один раз не було, що замочила білі вещі, і були розові колготки. Полиняло все. Аня каже: "Мам, що це?" Кажу, так зараз модно. Боже, добре, що дитини була смінка, вона вділася. Да. Слухайте, в житті було все і у всіх. Я хочу сказати, в житті було все. Пройшли ми всі, не тільки я. У кожного, знаєте, було все по-разному. Ну, це життя. І я так думаю, що гладко, ну, не цікаво було б жити. Правда, я отак от, я ж вам кажу, можна написати таку книжку про мене. От я нема, щось як спомню, і оце, знаєте, з вами говорю, ділюся з вами. І я хочу як виговоритися, тому що це емоції. Це емоції, які я хочу вам розказати. А саме головне, я хочу сказати, неважливо, з села ви чи з города. Важливо то, щоб ви завжди оставалися просто людиною. Я вам всім хочу побажати хорошого дня, прекрасного дня. З дому виходимо тільки з правої ножки, спинка назад, улибочка на лиці. Потому що по-другому ніяк. Даже якщо у вас трошки дискомфорт і щось у вас, не дай боженько, не то, ніколи це не показуйте. Один на мільйон вам скаже, що случилось, а другий буде улибатися. Так що хочу всім сказати, щоб ви в мене всі завжди улибались. I